Зараз я вам покажу все. Покажу. Покажу вам душ, покажу вам і туалет. Так ось. Так. Заходимо. Дякую. Так, тут ванна. Я тут миюся і чищу зуби. А то термостат. Зараз покажу, як він працює. Отак. І отак. Вся. А це є туалет. Є туалетна бумага, є туалетна і туалет. О. Отакий туалет. Що ви тут все і не були, обов'язково приїжджати. А готель називається Панорама. Називається. А я
Дуже добре сказав, він перший раз вообще.
А тут пиво моє. Тут.
То оливки, Максим.
М?
То банка з оливками.
А, то я подаю. То панка із оливками.
Давай закінчуй відео знімати, бо будемо передягатися той.
Той. І ще є вода. І є. Тут можна каву зробити або чай. Обов'язково обов'язати сюди, що ви тут все і не були, то обов'язково приїжджати. А готель називається Панорама.